Як знати, що я хочу? Можливо, ви задавали собі таке питання і не знайшли на нього відповідь. Тоді я вам пропоную піти із зворотнього протилежного питання. Чого я не хочу? Наприклад, я не хочу мати проблем з фінансами у майбутньому. Значить, я хочу бути фінансово забезпеченим у майбутньому. Наприклад, другий варіант. Я не хочу мати проблем із здоров'ям. Я хочу мати сильне, рельєфне, здорове, функціональне тіло. Я не хочу залишитися один у майбутньому. Я хочу сформувати щасливу, повну, здорову сім'ю. Я не хочу бути слабкою особистістю і бути неосвіченим. Я хочу бути сильною особистістю і мати вибудовані успішні звички, вміння і якості характеру. Отже, задаючи собі питання, чого я не хочу, ви зможете зрозуміти, що ви хочете.